Ну що ж, друзі, ми встановили нашу хвірточку. Хвірточку, можна сказати, встановлювали без сварки. Чому без сварки? Ну, це так, умовно без сварки, бо ми приварювали петлі, ми приварювали пластини для замка. Ну, в принципі, це все можливо встановити без сварки, придбати в компанії «Novi Vorota» все повністю. Вже все повністю зварене, тільки залишиться взяти перфоратор та прикрутити. Так як я накрутив такі ось стовбики нащельники, да, то один притворний стовбик, другий навісний стовбик, я їх називаю нащельниками, вони щілину закривають. Таку хвірточку ви можете придбати в компанії «Novi Vorota» зовсім недорого. Ціна в кінці відео. Можна придбати хвірточку, можна придбати замок Атіс і можна придбати ось такі пластини під замок Атіс.